Ну що, сьогодні п'ятниця. Доброго ранку всім, хто нас бачить, чує, хто буде дивитися потім. Отже, ми з Катею видихаємо на двох. Сьогодні наша програма, наш small talk, ми теж вчимося і робити наші токи small, і вчимося, <laughs> і вчимося правильно зупинятися, аби жити далі. Підтримуючи одна одну, видихаємо тиждень на двох. Катю, як твій тиждень?
Ох, ти знаєш, е, взагалі сьогодні така п'ятниця, що я навіть не знаю, що я буду зараз говорити, взагалі казати, бо е, сьогодні, а, я зрозуміла, думаю, що ж так мені складно, бо оці осінні канікули в дітей, все, вони всі зі мною, і це таке щастя, коли всі вдома.
Ага.
<laughs> Праздник, который всегда с тобой.
Ну, супер. А в мене був тиждень відпрацьовування нового скілу. Навчитися маневрувати не тільки між тривогами, а й між відключеннями світла.
Ой-ой-ой.
<laughs> Це нове життя, новий такий зріз. Отже, я нагадую, дитину, привіт. <laughs> Я нагадую, на яких двох запитаннях ми з Катею зупиняємося протягом тижня. Перше питання – це що найбільше роздратувало на тижні і що ми з цим намагалися робити. Я почну? Так.
А? Да, да, та я просто...
Отже, отже, <laughs> цей тиждень нагадав мені таку стару болячку про мій один з, один з, ну, як то зараз кажуть, професійний баг. Я ось так придумала, ну, щоб по-модньому воно звучало. <laughs> Ну, насправді, то просто такий професійний перекос багатодітної мами. Для тих, хто не в курсі, в мене п'ятеро дітей, і ну, у Каті троє, в неї ще все попереду.
А, нет!
Ну, <laughs> ну, є, є куди, є куди. Отже, що мені, який, який з моїх багів нагадав, нагадалось мені сьогодні, ну, на цьому тижні? Щось, ну, це страшна річ, насправді, ну, з, з одного боку, з іншого, то не дуже. Щось для, для себе за, остаточним е, принципом.
Мгм.
А, тобто е, ти спочатку маєш задовільнити потреби чоловіка, дітей, е, виконати якісь побутові речі, е, якісь е, завдання по роботі, і потім, потім вже свої потреби. Але коли приходить оце потім, то в тебе вже, ну, не те, що ти не хочеш, ти не можеш іноді, тому що в тебе не вистачає сили це зробити.
Мгм.
А, ну, тобто я в курсі там про кисневу маску спочатку на себе, там про е, всілякі такі різні речі. Це все правильно, це все так, але на практиці в мене виходило таким чином, що спочатку мені треба було все зробити, а потім вже, потім, е, вже е, ну, якось попіклуватися про себе. Або навіть це не піклування, а просто е, зробити щось для себе, поспати, подумати про себе <laughs> і так далі.
Поспати.
От, і аби е, максимально, не, не все, а максимально встигати те, що необхідне насамперед, так? Е, ти створюєш таку е, максимально спрощену систему координат і в цій системі рухаєшся, і в цій системі живеш. Ну, тобто в тебе немає, ну це розкіш для тебе, я, я про себе кажу, <laughs> це розкіш для тебе готувати якісь складні страви.
Це про мене.
Ти готуєш завжди щось дуже просте і, ну, швидко, аби швидко було, аби всіх нагодувати, і все було смачно, і, ну, і так далі. І паралельно з тим ти ще робиш якісь там домашні завдання, розбороняєш дітей, думаєш, що там треба ще по роботі зробити, там в тебе ще паралельно праска працює, там ще щось працює, і, і так далі, і так далі. Тобто, ну, такий мама-логіст. <laughs> І це треба все розрулювати, і це все е, робить мама.
Мгм.
І, е, ну, і тому, коли на, на цьому тижні
Дарі, будь ласка, вийди з кімнати. Я попросила для себе десять хвилин. Просто вийди.
От, і е, виходило так, що е, в цій системі координат е, ну, в мене не було часу е, не тільки користуватися там якимись е, всякими штуками, там пінками для волосся, чи лаком, чи укладку робити.
<chuckles>
<laughs> Я коли е, приходила, то казала, мені, будь ласка, е, зробіть, зробіть стрижку так, щоб вона лягала сама, щоб я її не чіпала. От, і ми так паралельно з нею жили.
М.
Я помила голову, вона сама висохла, і молодець, дуже добра дівчинка.
<laughs>
Ну, це і так, я спеціально так це перебільшую, ну, а по суті це таке. Тому коли в мене цього тижня спитали, а як тобі подобається, і як ти це робиш, і що ти любиш використовувати, це чи це? І я зрозуміла, що я досі, ну, я живу ще в цій системі спрощеної, спрощеній координат.
Мгм.
Я не змінила ще, хоча е, майже всі діти в мене вже дорослі. Е, а я все одно, ну, я якось там додаю якісь е, більш складні штуки, так? Я вже е, роблю якісь там варенячка на зиму, закриваю.
Мгм.
<laughs> Я вже маю таку розкіш, якісь там салатики, більш складні якісь іноді страви чи ще щось. Е, ну, то, тобто там приділяю собі трошки більшу увагу. Якщо в мене тиск, то я вже не гарую, а просто лягаю і лежу, поки він не впаде, ну і так далі. Ну, тобто є здвіги, є. <laughs> От.
Це дає надію.
<laughs> Так. Е, от, і мені ситуація на цьому тижні нагадала про це, що я ще маю працювати. Ну, спочатку, звичайно, я так трохи роздратувалася, я думала, що вже все, що я вже, ну, там, порішала всі ці питання, <laughs> а вийшло, що ні, що мені ще працювати і працювати над собою. Ну, добре, що попереду ще є роки, є час, <laughs> тому таке. Що в тебе, що тебе роздратувало цього тижня? Ну, крім канікул.
Ну, ми з тобою, ми з тобою постійно на одній хвилі. Я не знаю, як це відбувається.
О, бачиш, як добре.
Бо, ну, ти ж бачиш, тобто я всіх попросила, вони все одно, як от зомбі, сповзаються до мене.
Ага. <laughs>
І це постійно. Сьогодні, вчора я встала о пів на шосту, сьогодні я встала о шостій. За п'ятнадцять хвилин просто вони сповзаються до мене. Ну, я їм кажу: діти, у вас канікули, ви мене, ну, просите не, не, не будити, не піднімати вас рано, але ви самі, ну, встаєте. І коли в школу я не можу вас, е, взагалі підняти, а зараз о шостій вже всі приходите до мене. І, і найбільше дратування Через те, що ну я ж мама, я ж маю бути, ну, лагідна, я ж не звірюка, я ж там, але я ж не можу. <chuckles> Ну, я не мо-, ну, я просто не можу, бо те, те, що ти говориш, я вже хочу для себе, мені потрібно, а я не можу.
Мгм.
Ну, не можу. От просто Даня там прокидається там кожні п'ятнадцять хвилин. От якщо я буду просто лежати поруч із ним, ну, він буде спати спокійно взагалі, без жодного. Я, тільки я тихо відповзаю все.
Мгм.
І я вже і дратувалась, то ти плакала, і що я... Ну, я просто розумію, що потрібно змиритись і почекати, коли всі виростуть.
Так, трошки треба почекати.
<laughs>
Ми сміємося, коли збираємося зі всіма дітьми, е, і вони досі не знають правильної відповіді, чому так відбувалося. Е, коли треба йти в школу, е, ну, то дуже було тяжко їх підняти. Але субота і неділя рівно у шостій нуль нуль вони стояли біля нашого ліжка і казали: «Мама, можна включити мультик?»
Мгм. <laughs> Ну, то.
От ви б так в понеділок вставали і, і питали, а можна ми вже підемо, будемо снідати там, бо в школу треба.
Ідіть потихеньку <chuckles> до школи.
Да.
<laughs>
Ну, тобто така штука, ну так, так, мама то дуже смиренна особа.
Так.
От, а ще це мама, знаєш, як магніт. Де мама, там всі.
Мгм.
Там життя і всі, так, і так навколо тебе все.
Мгм. Так і є.
Е, ну, і нічого ти з цим не зробиш, тому що ти, ти мама. Ну, ну нічого, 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 це все пройде.
Так і є.
Ну, тобто не, не то, що ти мама, а ти просто, просто більш спокійно.
<chuckles> Буде по-іншому, так.
Так, буде по-іншому, і ти вже будеш більш спокійно на це реагувати і не гризи себе, що ти там е, якась зла чи не зла, чи <laughs> звірюка там, чи що.
Звірюка. <laughs>
Е, тому що, як я казала своїм дітям, коли вони на мене хотіли образитися, я кажу, ну, не треба, я теж не народилася мамою, я вчуся бути мамою.
Мгм.
Ви вчитеся бути порядними людьми, вчитеся жити у цьому світі, а я вчуся бути мамою. І це нормально, що я роблю якісь помилки, і це нормально, що я десь неправильно реагую, може, і там я роздратувалася і крикнула, чи несправедливо наказала, і так далі.
Мгм.
Ну, тобто це нормальні речі, і, і немає жодної святої людини, яка не робить ніяких помилок.
Так.
Тому давайте якось будемо у любові, <laughs> будемо прощати одне одному.
<chuckles>
Я нагадую, що з вами програма «Видих на двох». Ми з Катею Павелко е, видихаємо тиждень, розмірковуємо, що на цьому тижні, який минув, минає, що нас найбільше роздратувало, що ми з цим зробили. І е, друге питання – це наші досягнення або відкриття. Ну, в мене знову було на тижні досягнення.
Ну.
Так. Я таки дійшла е, у цирульню.
А!
<laughs> Ну,
Я дуже хочу. <chuckles>
а я таки дійшла. Я дуже давно не була. От, і, і ну, завдяки старшій доньці вона мене затягла, вона мене примусила, сказала, що ти маєш це зробити.
Клас.
Все, вона все домовилася, вона е, організувала, і не дивлячись на те, що е, ми виїхали, проїхали одну зупинку і мали вийти, бо е, включилася повітряна тривога.
Тривога.
Так, і ми там ще постояли, потім замовили таксі, доїхали, приїхали у цирюльню, там не було світла, <laughs> і була тривога. Ну, незважаючи на всі ці перепони, ми таки зробили. От, е, зробили те, що хотіли, і е, це моє, ну, для мене це було велике досягнення – приділити час е, і побороти себе, е, вилізти з нірки.
Мгм.
<laughs> І, і так, незважаючи на всі перепони, це зробити.
Це супер.
А що в тебе було, яке в тебе було досягнення або відкриття?
Ах, ну, складно, ти знаєш, е, складно сказати. Е, вчора ми ввечері вийшли просто подихати повітрям, і тут в Упсалі, е, вони, ну, вони пос-, шведи постійно роблять якісь культурні штуки, але я, ну, я не пам'ятаю аналогів в Україні.
О.
Ну, можливо, я просто не часто відвідувала такі заходи, але вони постійно вбудовують в своє повсякденне життя якісь елементи мистецтва, якогось креативу.
Мгм.
Там, наприклад, влітку тут був, е, була така, я навіть не знаю, як, ну, не перформанс, а щось таке. Тобто по Упсалі були розкидані місця, які, е, на які приходили художники і щось з цими місцями робили. Наприклад, там ми, ми познімали, але просто ще руки не дійшли просто змонтувати, бо, ну, але було цікаво.
Мгм.
Наприклад, в одному місці між деревами, е, художниця натягнула тканину різних, е, там, текстур, різних кольорів, і якось вона там описала, що вона там хоче цим сказати. Але виглядало дивно.
Мгм.
Ну, начебто, знаєш, таке щось повісили, висохнути і все. Там, в іншому місці з, е, е, гілок зібрали великий такий скелет, е, велетня.
Мгм.
Просто він лежав, і, і ми спочатку такі: "Ой, а ми щось не помічали", а його дійсно не було, але він так органічно лежить там, і він великий, там десь п'ять метрів.
Мгм.
<chuckles> Ну, тобто, і щось теж там вони пояснюють дуже.
Ого.
Для нас, е, ну, коли ти спостерігаєш це просто як, ну, просто я дивлюсь і, і намагаюся зрозуміти, що це, взагалі не зрозуміло. Ну, тобто, ніяких асоціацій немає. Але вони постійно пояснюють, що вони хотіли цим сказати, там, три-ти-ти. Е, Оце все завершилось, було
Ти бачиш, як класно, вибач, будь ласка, ти бачиш, як класно. А, ну, я не знаю, як у вас у школі, а коли я навчалася в школі, і потім ще в інституті, то, ну, таке, а, <laughs> питання, питання таке в нас було, що этим хотів сказати автор?
таке.
І ти сидиш, ти дитина, або ти там студентка, і, і ти сидиш і думаєш, а дійсно, що він хотів цим сказати?
Мгм.
І ти думаєш, що ну, ти не вгадаєш все одно, не вгадаєш, бо його понесло, і він оце написав там, чи вірш, чи, ну, з віршами це взагалі було складно.
Ага. Не вгадаєш. Ні.
От, і, і що він цим хотів сказати? Він, може, зовсім про інше думав, і зовсім інше хотів сказати, а ти вже як відчув, так і, і думаєш, що він хотів <laughs> сказати.
Так, так.
Вибач, вибач.
Ні-ні, е, е, це все це правильно, бо, ну, от м- ми якось живемо так, щоб нам було складно. Знаєш, от у нас принцип життя: якщо тобі не складно, значить, ти або ледащо, або тупий там, або ще щось.
Мгм.
Ну, тобто має бути складно і розумово, і фізично, там, і працювати це складно, і щось досягати це дуже складно. А тут, ну, от і вчора е, вони м, зробили так, ну, не вчора, а от десь тиждень йде фестиваль світла. Вони підсвітили. Е, дуже просто, взагалі, тут немає чогось дуже такого складного, знаєш, там щось таке, що в нас просто немає цих там технологій.
Мгм.
Дуже просто. Просто якісь там галогенові пірамідки поставили, і вони щось в це вклали.
Мгм.
Але це, ну, дуже цікаво. Ти просто йдеш повз, там їх не було, ось вони стоять. Ти можеш зайти і подивитись, як світло на тебе впливає, якого кольору, як це виглядає зовні, як це всередині. Ти постійно взаємодієш з простором. В- Вони намагаються мистецтво і якісь такі е, штуки креативні, ну, зробити максимально доступними. От вчора ми просто йшли повз тут місцевий Упсальський замок, і це е, в нього, в ньому там багато всяких е, функцій, але один, одна з них це е, арт-музей.
Мгм.
Там вис- виставки, там картини висять, так, і так далі.
Мгм.
Во- Воркшопи вони проводять. І вони вчора весь вечір е, демонстрували п'ятихвилинний мультик про історію Упсали.
М.
Він не, він не складний, він не, ну, нічого там такого немає. Але просто вони його транслювали на стіну замку, і на фоні вечірнього неба, луни, там, місяця і так далі, це виглядало, ну, дуже класно. І ми такі постояли, по-перше, ми подивились дійсно цю історію, вона дуже коротко. Але, е, ну, запалює в тобі, бо ти просто йшов повз, ти торкнувся цього мистецтва, якісь думки в тебе зародились, ти почав думати, а як нас?
Мгм.
Ну, тобто, і відкриття, знаєш, е, зовсім не про мистецтво, а про те, що а, вони, вони тут намагаються бути зрозумілими один для одного. Хоча мистецтво дуже дивне, ну дуже, ну, просто, я не знаю, виставка в місцевому музеї там цих картин, ну я не розумію її. Але коли ти, вони постійно пояснюють, все пояснюють.
Мгм.
Вони постійно питають, а як ти там сприймаєш, а що ти думаєш? А, а ми от хотіли це сказати. І в мене просто щодо про, просто про відкриття, але не моє, а Даріка. Він таки мені йде і каже: мам, знаєш, я так зрозумів, у кожної країни є своя фішка.
Мгм.
От в Україні фішка – це смачна їжа. Ну, це правда.
М.
А в Швеції фішка – це повага до людей. І коли мені оце восьмирічний хлопчик каже, я не знаю навіть, якби я його спитала, а як ти це зрозумів, він би мені не відповів.
М.
Але я розумію, що в нього ці пазли, ну, є щось з України, є щось, що він бачить тут.
Мгм.
І це правда, повага до людей у всьому. Ну, тобто немає зверхності. Ти не розумієш, що ми хотіли сказати, ми тобі розкажемо. А ти потім можеш, ну, зрозуміти, що, що, що б ти сюди вклав в це, те, що ми хотіли тобі сказати.
Мгм.
Ось таке відкриття.
Слухай, ну це, це дійсно, це дійсно ми з тобою, як знаєш, на, на одній хвилі. Бо е, я спочатку сказала, що е, поділюся страшною річчю, а, але вона страшна тільки з одного боку, а з іншого це ось саме це е, спрощене, е, ну не в поганому сенсі, а спрощене сприйняття, е, ну ця спрощена система координат, що не треба все ускладнювати, воно все набагато простіше і воно працює, воно дійсно працює.
Ага. Ага.
І це те, про що ти кажеш теж, що не треба ускладнювати життя.
І, і знаєш, останній просто момент, вони дуже багато уваги, і взагалі, мені здається, от просто постійно руйнуються стереотипи в мене тут.
Угу.
Е, я хочу навіть про це чи відео зробити, чи написати, бо стереотипів про шведів я прочитала багато, але я не зустріла таких шведів, про яких я читала в інтернеті.
<laughs> То про інших шведів на іншій планеті.
Вони настільки... Це, я не знаю, про кого це і хто це пише, бо...
<laughs>
А може це якась Упсала.
Знову ж таки, може, це просто таке місто.
Ага.
Але я постійно бачу, як люди спілкуються. Вони спілкуються всюди, вони спілкуються про все. Ну, тобто немає якихось заборонених тем. Е, один одного поважає, ніхто нікого не цькує. Е, і, і це просто, е, навіть Вова, коли їздить на якісь івенти і знімає, е, великі, типу TED або ще щось в Стокгольмі, і він каже, тут немає оцих двогодинних лекцій, коли хтось стоїть і бубонить, і йому пофіг взагалі, чи тебе розуміють, чи тебе там хтось спить.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тут е, виступ йде десять хвилин, і потім тобі двадцять хвилин дають для того, щоб ти поговорив, поспілкувався, познайомився. І так постійно, і це просто культура. Вони розуміють, що якщо ти візьмеш і яскраво подаш одну ідею за десять хвилин, вона дійсно, ну, піде і буде жити серед людей.
Мгм.
А якщо ти будеш там сто ідей прекрасних дві години бубоніти, взагалі жодної не, ну, не буде жити. Тому вони дійсно вони переживають про те, щоб це поширювалося серед людей.
Ну так, так, так і є.
І, і це дійсно, чим простіше, тим краще працює.
Ну, класно. Я думаю, що, що ми з тобою дуже гарно попрацювали цього тижня, <laughs> і ще й на одній хвилі. Е, Дякую тобі, Катя, що ти поділилася такими спостереженнями.
Я тобі.
І маю надію, що наші любі слухачі, глядачі, е, теж, е, до нас приєднаються і будуть теж робити аудит, е, свого тижня, бо це корисно, це дійсно корисно, так, і корисно, і важливо.
Це важливо.
Тому дякую всім, е, до зустрічі наступної п'ятниці, дай Бог, в нас буде світло.
Мгм.
<laughs> І все, і все буде, ми зможемо зустрітися і поділитися своїми роздратуваннями і досягненнями, відкриттями.
Хай буде.
Дякую, па-па!
<chuckles>